Вітаю, шановні друзі! Українцям в Британії продовжують візи. Гарні новини. Британський уряд опублікував інформацію про те, що візи українським біженцям, які перебувають на території Британії за схемою, впровадженою з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, буде продовжено ще на вісімнадцять місяців. Які умови для цього? Для продовження візи потрібно подати заявку. Продовження не відбувається автоматичним. Прийом заявок відкривають четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Звертатись за продовженням візи слід за двадцять вісім днів до закінчення її терміну дії. Подаватись на продовження віз можна лише на території Великобританії. Протягом терміну розгляду заявки, який складає вісім тижнів, виїжджати за кордон не можна. Але весь цей час зберігається легальний статус та усі права. До речі, друзі, час, проведений у Великій Британії за цією схемою, не зараховується у десятирічний період для подальшого права на постійне проживання, тобто Пе Ем Же. Тому не знаю, наскільки гарні новини, як на мене, то досить сприятливі умови, чесно кажучи, створені, як на мене, в Великобританії, враховуючи те, що у Великобританії там рильце трішки в пушку в частині моральної відповідальності перед українцями за те все, що відбувається. Я вважаю, що Великобританія повинна була більш сприятливі умови зробити для українців і зарахувати цей період. Тобто індусам, там іншим біженцям, будь ласка, welcome to Great Britain. А для українців і в Пе Ем Пе не зараховується строк, і автоматично не продовжується. Ну, взагалі, взагалі якісь нелюдські умови. У мене питання до англійців. Ну, ви там що, взагалі вже з'їхали з глузду? От. Можливо, якось покращити умови для українців в Великобританії. Тому що, як на мене, то Австрія зробила вон чудові умови, ер ве ер-карту зробила, е, та ж сама Іспанія, Чехія е, покращують умови. Навіть в Німеччині законодавство змінюється. Ну, повільно, але змінюється. Це Німеччина. А в Великобританії, ну, якось на мене, ну, взагалі несприятливі умови. Ну, такі хитрі британці. Я тепер розумію, чому французи історично їх ніколи не любили. Ну, друзі, тримайтеся, що я можу сказати. От, е, тримайтеся і всього вам найкращого, але в будь-якому випадку, е, бачите, е, візи продовжили, і то добра новина. З повагою, ваш адвокат Демченко.